Мої вітання. За дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, українська молодь займає одне з перших місць у світі в рейтингу споживання алкоголю серед дітей і молоді. 40% підлітків споживають алкогольні напої принаймні раз на місяць. Про причини цього лиха та як із ним боротись нам розкаже гість студії, координатор громадського руху «Твереза Україна» у Рівненській області Сергій Одарченко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Сергію, на вашу думку, чому все-таки Україні належить от таке неприємне лідерство?
А тому що в нас витворені державою і вже протягом фактично останнього більше ніж півсторіччя такі умови, що така ситуація, така велика проблема, вона не епідемія, а пандемія алкоголізму в нашій державі, це є наслідок тієї доступності алкоголю, яка є для населення в нас. Якщо подивитися навіть там скільки, 300 кілометрів на захід, от порівняти нас з Польщею, то на початку 90-х років, коли розпався весь цей комуносоціалістичний табір, в нас були умови з ними і ситуація приблизно однакова стосовно вживання алкоголю. Але пройшло не так багато часу, буквально скільки, 20 років, і в них ситуація стала набагато краща, а в нас стала ще гірша.
Ми прогресивно вперед пішли, але тільки не зі знаком плюс.
Ми пішли в плані алкоголю деградувати ще далі, а вони покращувати ситуацію. Чому? Тому що там держава вживала правильні кроки, а в нас навпаки. Ну, знову ж таки,
Що мається на увазі під правильними кроками?
а мається на увазі це те, що держава почала зменшувати доступність алкоголю для населення. Вчені давно виявили, це проблема не нова, вчені працювали, вони давно виявили, що причина номер один, чому люди починають вживати будь-який наркотик, в тому числі алкоголь, це його доступність. Доступність є яка? За ціною. Так? От чим дешевше алкоголь, тим легше його купити. За місцем продажу, за часом продажу. Ліберальне законодавство стосовно порушення, тобто коли порушують, там продали дитині, там, чи, можливо, хтось купив і дав дитині, ну, взагалі на це дивляться так дуже поблажливо. І таким чином дуже легко неповнолітньому отримати алкоголь, та й повнолітньому так само. Дуже легко отримати алкоголь. Якщо порівняти ситуацію, наприклад, на сході України, де йде війна, да, от ми всі чули про те, що заміновують територію, ставлять міни розтяжки. І от чим більше мін, тим більше і мирного населення, і немирного підірветься на цих мінах. Я от навіть думав про це. От приблизно така сама ситуація і в нас з алкоголем. Чим більше можливості отримати алкоголь, тим більше буде людей, які спилися, які стали алкоголіками. Тому що це властивості алкоголю, він є наркотиком. І
Це було доведено Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще в минулому сторіччі, наприкінці, так?
це було не доведено, а зафіксовано.
Угу.
Прийнято спеціальне рішення, щоб відмести всі спекуляції на цю тему. А лікарі вже більше 300 років діагностують алкоголь як нейротропну протоплазматичну отруту. А вже в 20 столітті ще й дійшли до висновку, що це мутагенна отрута. Що означає? Що порушується генний код людини. І тому найбільше стали всілякі патології при новонароджених дітей саме в тих ситуаціях, коли батьки вживали алкоголь. Ось тому в нас ситуація, на жаль, з алкоголем закономірна і така страшна вона, тому що ми можемо придбати цей алкоголь, тому що в нас реклама потужна алкоголю. От. І в нас по-іншому просто не може бути.
Ну, відколи цей такий от поступ пішов вперед? Найбільше?
Ну, взагалі, якщо взяти історію української нації, українського народу в цілому, то були різні періоди, коли в нас було то менше ми вживали, то більше. Але потрібно сказати, що стільки на душу населення, якщо взяти там показник, як ми вживаємо зараз, не було ніколи за всю історію України. Ніколи. Зараз у нас,
Скільки виходить на душу України?
якщо брати офіційну статистику, це десь 16-18 літрів абсолютного алкоголю, тобто спирту мається на увазі. Якщо взяти спирт, виділити з пива, вина, там, горілки, інших алкогольних розчинів, додати весь цей спирт, і з цього всього алкоголю, який продається за рік, поділити на кількість населення, включаючи немовлят і старесеньких людей. От, і якщо вийде показник більше, ніж 8 літрів спирту або абсолютного алкоголю на душу населення, така нація приречена, вона 100% деградує і вимре. За офіційною статистикою, як я говорив, у нас в Україні це 16-18 літрів, а за нашими оцінками тверезницькими, якщо взяти навіть, що у нас як мінімум 50% обігу алкоголю в тіні, то це 24, от ми десь схиляємося, що десь приблизно 24, навіть до 30 літрів на душу населення. Уявляєте, що просто ми не можемо вижити, якщо не зміниться ситуація, у нас нема майбутнього.
Ну, то ця в лапках високорозвинена культура споживання алкоголю, яка є характерною для українців зараз загалом, не притаманна була нашій нації, нашим предкам, правда? Чи не так?
Звичайно, що так. Взагалі, якщо взяти вживання алкоголю, в різних націй, в різні часи історії це відбувалося по-різному. Якщо взяти, наприклад, часи взяти часи там, до нашої ери, да, якщо взяти часи, от найбільш відомий, всі знають Олександра Македонського, його вчитель був Арістотель. Так от, як він говорив про вино? Цитата. «Алкоголь, вино – це добровільне безумство». Це говорив хто? Вчитель найбільшого завойовника всіх часів і народів Олександра Македонського. Але потрібно, я чому це згадав? Тому що в ті часи, знаєте, як алкоголь вживали? Його вживали, от вино вживали розведеним обов'язково.
Розведеним водою, так?
Так. Одна частина вина і три частини води. Вино отримати природнім шляхом більше, ніж 11 градусів не можна. Тобто це був розчин алкоголю 3-4%.
Тобто, в принципі, те, що не шкодило.
Тобто
Хоча і тоді вже вважалося, що це
воно шкодило. І через то Арістотель навіть про такий розчин алкоголю говорив, що це добровільне безумство. Це був мудрець, він чітко знав, про що, ну, що він говорив. І греки давали нерозбавленим пити вино лише військовим найманцям і рабам, для того, щоб на прикладі останніх показати своєму підростаючому поколінню, яким чином впливає вино на людину, наскільки треба обережно з ним поводитись. І от якщо взяти, наприклад, тепер далі Київську Русь, та, от 1000 років назад, на цих теренах, де ми зараз проживаємо, тоді були які напої? Пиво, квас, за різними даними, це десь 4-6% алкоголю. Вони вживалися теж далеко, ну, не вільно.
не повсякдень і не вільно.
Це були тільки на великі свята, строго регламентувалося релігійними обрядами або якимись там святами. І навіть кількість була, якщо взяти навіть казки, ви побачите, що там ішло по колу, да, значить, посудина, і по декілька ковтків лише ось такого маломіцного, значить, розчину алкоголю вживалося. І, тобто, дуже народ обережно ставився. Якщо в таких умовах це десь ще не призводило до таких масових наслідків, як зараз. І то Біблія просто дуже багато має різноманітних згадок про те, що воно небезпечне, воно може вкусити, от воно через це можеш постраждати, не задивляйтесь на вино, і масам будьте тверезі, і маса-маса різних таких інших згадок. Тому потрібно сказати, що ви кажете, а причини, ми ж так раніше не жили. Та, не жили.
Так, ми.
Якщо взяти, коли міцний алкоголь з'явився на теренах України, це десь середньовіччя, це десь 16-17 століття. От тоді тільки воно почало до нас проникати з Європи. Якщо взяти, наприклад, 19 століття, тоді на теренах Галичини, коли витворився перший тверезницький рух, до речі, потрібно сказати, що український народ Це третя нація в світі, яка витворила тверезницький рух. Уявляєте, це перше там, це американці і ірландці були перед нами, і потім ми. На Галичині це було значить, з ініціативи церкви, і був дуже потужний виник тверезницький рух. Ви пам'ятаєте, тоді були корчми дуже багато, 19 століття, так.
19 століття, ви казали.
От. <clears throat> Завжди потрібно сказати, що влада завойовницька, ну так сталося, що українська нація дуже часто була поневолена різними там імперіями. Так от завойовники, як правило, використовували алкоголь для того, щоб нація була пригноблена, щоб вона не задумувалась про те, що про свободу, про те, що можна ж і самому панувати на своїй землі. І тому
Тобто ви ведете до того, що це велося планомірно.
це було тоді, навіть тоді, от, і це є зараз. Якщо взяти вже радянські часи, то саме через те, що в Радянському Союзі, починаючи з середини ХХ століття, почали будувати цілеспрямовано заводи з виробництва алкогольних виробів, от, почали збільшувати плани, це було заплановано, от, нарощувати планова економіка, так, от, і таким чином, якщо взяти, наприклад, от вашу сферу, да, телебачення, ви подивіться радянські фільми того часу.
Планова економіка як ніяк.
Та нема жодного фільму, де б не було сцени чи з шампанським, чи з алкоголем, чи з горілкою, чи з чим іншим. Якщо свято таким чином просто впровадили в побут, в традиції, в культуру, от ви згадували про культуру, от це все запровадили.
Вписували як елемент традицій і свят.
І наслідки не забарилися. Вже на початку 80-х років кількість взагалі дітей, наприклад, яких знижений розумовий розвиток, або й взагалі ну, дітей-інвалідів, патології зросла просто там на 300%. Тобто скільки було на період 50-х років, то в 80-ті вже зросли просто скільки, в 3 рази. Да? От. Потім і проблема набула такого розмаху, і це зниження продуктивності праці на виробництві, збільшення травматизму, от, кількість прогулів, кількість хворих. Це все такого розмаху, що навіть комуністична влада, яка була зацікавлена в тому, щоб народ не задумувався над тим, що ж це в нас одна партія і чому переможені живуть набагато краще, ніж переможці в Радянському Союзі.
Ланцюг такий.
Так? От навіть ця влада, яка планомірно споювала народ, почала робити серйозні кроки для того, щоб ну, припинити цю проблему.
Карикатури, шаржі, витверезники. Чи ви дещо інше маєте на увазі?
Я маю на увазі саме антиалкогольну кампанію 1985-88 років.
Вона дала результати?
Вона дала дуже позитивні і хороші результати насправді, але якщо взяти, спитати пересічного громадянина, українця, наприклад, зараз, особливо там середнього віку, бо молодь менше знає про цю кампанію, то, як правило, вони всі мають негативну таку думку про такі методи ну, взагалі протидії проблемі. А чому? А тому, що вона була дискредитована. Були міфи витворені, що от це неправильно, повиробили виноградники, а почали більше пити самогону, різних там інших отрут, і більше стало смертей, і тому нічого до чого хорошого це не привело. Але я хотів би розвіяти абсолютно цей міф. Чому? Якщо взяти статистику, що приносить суспільству обмежувальні заходи, да? От є така інформація, порівняно з 1984 роком, у 87-му в середньому в СССР смертність знизилась, вживання алкоголю знизилось на 27%, тобто приблизно там між...
Це за цей проміжок часу, що ви говорите, 3 роки.
Так, на 27% знизилось вживання алкоголю. Смертність зменшилась серед чоловіків на 12%, серед жінок на 7%. Увага! А тепер смертність від алкогольних отруєнь знизилась на 56%. Ну ви можете уявити собі, да? Це при тому всьому, що дійсно...
Разючі цифри за такий невеликий проміжок часу.
Так. А чому це так? А тому що алкоголь, навіть найякісніший, найтам чистіший, як говорять, він сам по собі є, знову ж таки, те, що ми почали, отрутою. Він є наркотиком. І якщо найякіснішого алкоголю людина вжиє більше, ніж 8 грам на кілограм ваги людини, то тоді вона гарантовано отримає алкогольне отруєння. Якщо там ще якусь більшу величину, тоді просто наступає смерть. Тому що це...
Тобто більшої чи меншої ступені, так?
Так. От.
Сергій Віталійович, я би хотіла, щоб ми повернулися до сучасності, тому що проблема підліткового алкоголізму зараз дуже актуальна. Скажіть, будь ласка, хто чи що винні у тому, що така ситуація?
Винна держава з тих причин, про які я тільки що назвав, так, і як наслідок цього також винна і родина.
Однозначно.
В першу чергу держава, в другу родина. Тому що якби, наприклад, в родині дитина не бачила такого прикладу, да, наприклад, вживання алкоголю, або якби дитина отримала потрібну їй кількість любові і тепла, то завжди авторитет батьків був би більший, чим авторитет компанії, чим авторитет, там, не знаю, телевізора, да, вулиці.
Авторитет цієї реклами. І дитина просто, ну, вона б не тягнулася б до цього поганого. Але, на жаль, так влаштована людина, така людська природа, що якщо ми не отримуємо любові і тепла в родині, наприклад, да, от від батьків, в першу чергу від батьків, тоді ми починаємо шукати собі замінника. І знаходять так цей замінник або в алкоголі, або там в інших наркотиках, да, або там в різних залежностях, там ігроманіях, або аморальна поведінка, або там гроші ставлять на перше місце в житті, хоча це не...
Все з сім'ї.
Так, все з родини. От, але де ж беруться, знаєте, є таке, що неправильні дії дітей – це помилки батьків.
Угу.
От. Тобто, якщо, от ще один такий момент цікавий дуже, статистика. Якщо взяти бездоглядних дітей, це в основному категорія, яка спричиняє, ну, там, де реєструється, ну, де ми бачимо там найбільше проблем. Там і наркоманія, і алкоголізм, і будь-які інші.
Хоча для нашої області це не притаманно.
Ну, скажімо, притаманно не так, як для східного регіону, ну, де показники всі соціальні гірші.
Бездоглядних дітей. Так. Так, так. Угу.
От. Так от, якщо взяти бездоглядних дітей, в мене також, ну, Тверезницький рух має інформацію, це подавала офіційна інформація від управління обласного Міністерства внутрішніх справ Вінницької області. Там обласна рада приймала рішення на значить, де ну, приймалися такі тверезницька програма, і як обґрунтування подали інформацію, що 80% бездоглядних дітей мають батьків, які мають проблеми з алкоголем. От. Тобто, якщо ми вирішимо проблему з алкоголем, наприклад, для батьків, тоді і проблема дитячого алкоголізму автоматично, як мінімум, там, ну, я вважаю, що на 80% буде вирішена.
Сергій Віталійович, такий момент. Більшість молоді починає знайомство з міцними, з алкоголем, починаючи зі слабоградусних, так, слабоалкогольні напої.
Так, правильно.
Вважаючи, що пиво чи там інші всякі не зашкодять здоров'ю. Чи так це насправді? При тому, що медики застерігають, пивний алкоголізм розвивається ще швидше, ніж звичайний, чи не так?
Якщо взяти концентрацію отруйної речовини або наркотика, алкоголю, то якщо ми порівняємо, наприклад, там, однакову кількість пива і горілки, ну ясно, що набагато отруйніше є горілка, там концентрація вища, якщо людина вжиє однакову кількість, то наслідки від вживання горілки будуть більші. Але чому набагато небезпечніша за своїми наслідками є для суспільства саме слабоалкогольні вироби? Чому? А тому що ну, це також вже є досвід, починаючи і там початок ХХ століття, коли, наприклад, в Росії вводився, в Російській імперії сухий закон. Тоді теж були різні обґрунтування, що от якщо ми забороняємо горілку, давайте пиво запровадимо. І ще
Щоб не так відчутно було.
тоді ще лікарі ну, констатували, а які ж негативні наслідки? А такі, що слабкий алкоголь набагато легше вживати, ну, його можуть вживати і діти, і жінки, і таким чином, коли забороняли міцний алкоголь, а дозволяли такий слабкий, слабкоградусний, як ви кажете, розчини алкоголю, тоді починали його вживати більше підлітки, навіть діти, жінки. А як наслідок, тоді ну, і середній показник вживання алкоголю не зменшувався, а ще збільшувався. А є пряма залежність. От якщо середній показник вживання на душу населення, вживання алкоголю в країні більший, то і кількість алкоголіків більша. Тобто це пряма залежність. Чим вище середній показник, тим вища кількість алкоголіків. Тому отут, коли людина каже, а що, а я там вже ж не спиваюсь, а я ж нічого. Так от, якщо ви хочете, бачите, що це проблема велика, якщо ви хочете допомогти тим, в кого <clears throat> є проблеми з вживанням алкоголю, просто самі відмовтеся від алкоголю, цим самим ви зменшите середньодушовий показник в країні і буде менша кількість алкоголіків.
А тепер поговоримо про те, як оздоровити ж нашу націю. Найперше напрошується зачинити всі заводи, так, і припинити рекламу. Ну, здавалось би, прості кроки.
Прості кроки, так, але <laughs> знову ж таки є багато чинників, які цьому суперечать. І, знаєте, ця проблема, ну, вона дуже велика, і вона не може вирішитися от одним тільки давайте заборонимо і все. Хоча це є найбільш ефективно. Скажу, я не втомлююсь повторювати про такий закон Парето, який звучить так, що 20% зусиль дають 80% успіху. Так от, обмежувальні заходи, да, підняття ціни на алкоголь, запровадження, зменшення часу продажу. От ми хотіли в місті Рівному, от, була така ініціатива заборонити продаж алкоголю в нічний час. Ну, на жаль, не пройшла вона через міську раду. От.
А чому? Яка була мотивація? Чому не пройшла?
Там склалося декілька факторів, що вперше було на сесії однієї третини депутатів не було присутні, от, на жаль. От. А з тих, що не проголосували, бачите, якщо люди там не набрали, не вистачило буквально декілька голосів. Якщо людина сама десь має проблему більшою чи меншою мірою, то вона, бачите, так не вбачає в цьому, що тут такого. Ну, одним словом, не вистачило голосів, бо не всі усвідомлюють проблему. Ми почали, що яким чином от закон Парето, да, 80%.
Так.
Так от, Зрозуміло і відомо, що якщо ми, от я вважаю, що прийняття відповідних законів, коли ми піднімемо ціну, зменшимо, чи, наприклад, там заборонимо на вихідні продавати, коли там тільки після обіда, все ж, тобто всі кроки вже давно ну, впроваджувалися і давно відомі. Це дасть 80% успіху, от я просто переконаний в цьому. Але разом з тим не можна упускати іншу частину. Треба так само обмежити рекламу, обмеження і заборона реклами алкоголю є одним із необхідних кроків. Але разом з тим потрібно що? Потрібно давати альтернативну інформацію, потрібно пропагувати здоровий, тверезий спосіб життя. От, і тільки разом весь цей комплекс заходів.
Ну, це все одночасно робити. Так, а чому ж хто може виступати проти реклами?
Так. В першу чергу це виступають ті, <clears throat> хто зацікавлений в тому, щоб, <laughs> перепрошую за тавтологію, щоб така ситуація в нас зберігалася. Щоб люди були неактивні, щоб люди не думали про те, чому в нас так погано. Тобто це політична верхівка нашої держави.
Тобто це не просто пов'язано з реалізацією, з потребою реалізації.
Це вже наслідки, це механізми. І, скажімо, виробники це також важлива причина, але якщо брати, ну, нумерувати їх, то для себе я бачу, що перша причина – це відсутність політичної волі і з цілком конкретних причин відсутність цієї політичної волі. Тому що п'яним, як говорила, по-моєму, Катерина II, що п'яним бидлом, перепрошую, легко керувати, і це правда. Тоді народ ні про що там не задумується, він готовий за пляшку проголосувати за кого потрібно. І це дуже багатьох, ну, негідних лідерів і керівників влаштовувало, як ми бачимо. І якщо не будуть зроблені кроки відповідні, значить і влаштовує. Ну і друге, звичайно, це виробники. Ясно, що це шалені, це мільярди взагалі коштів. Собівартість виробництва алкоголю дуже низька, його ціна порівняно досить висока з собівартістю, і тому це шалені просто надприбутки. Ясно, що
Ну і держава не залишається осторонь, бюджет ніби поповнюється.
якраз от, якщо взяти сучасні умови, то з наповненням бюджету ситуація набагато гірша, ніж, наприклад, була в Радянському Союзі. В Радянському Союзі все виробництво алкоголю і продаж – це була сфера держави. Зараз виробництво алкоголю віддано в приватні руки, і ми отримуємо лише певні податки. Якщо врахувати, що половина обігу взагалі є тіньовим, то ми отримуємо взагалі копійки. А якщо взяти наслідки вживання для бюджету, втрати від того, що так, ну, такий великий обіг алкоголю, так от в кінці ХХ століття і американці, і Радянський Союз, економісти радянські порахували. І вийшло, американці сказали, що на $1 прибутку від реалізації алкоголю є $8 збитків. Ну, в них теж алкоголь – це була не державна структура, і от вони... А в чому ці збитки? ДТП, хвороби, патології, утримання цих дітей.
Це ж все несе затрати в бюджет, все держава. І якщо їх всіх додали, зниження виробництва, травмування. Коли це все додали, порахували, в американців вийшло 3 долари, 8 доларів збитків, в Радянському Союзі 3 рублі збитків на рубль значить, прибутку. А в нас в Україні, я думаю, що ситуація ще гірша, ніж в американців. Тому тут держава не отримує ну, прибутку, а навпаки, має тільки одні величезні втрати.
Угу.
І зацікавлені.
Ну, але зрештою, от ніби здається, реклама, там, реалізація, от на це не може вплинути безпосередньо сама людина. Але зрештою, що може робити громада в цьому напрямку? Що робите ви, що вдалося вже реалізувати? Що залежить від нас самих?
Ну, колись один із відомих проповідників, місіонерів, по-моєму, Серафим Саровський, сказав, що спасися сам і навколо тебе спасуться, ну, тисячі. От, тобто ми можемо вплинути на державу, і ми впливаємо, але, на жаль, поки що цих зусиль було недостатньо для того, щоб прийняти тверезе законодавство. Я не знаю, може ви і чули, раніше от такий був законопроект 2062, який суттєво обмежував вживання алкоголю.
Нагадайте, будь ласка, коли він був, скільки діяв? Коротко.
Значить, рік назад була ця кампанія, навіть міська рада наша прийняла рішення на підтримку цього законопроекту. От згідно того законопроекту у нас би в місті було б не 500 точок з продажу алкоголю, а лише 12. От. Так от, якби було прийнято таке законодавство, значить, проблема почала б вирішуватись. Але, на жаль, цього не сталося. Але, тобто, нам потрібно впливати на державу, да, пропонувати закони, лобіювати їх прийняття. І я сподіваюся, що в новій Верховній Раді це стане можливим. От.
Нагадувати, нагадувати і нагадувати про це, так?
Не просто нагадувати, а давати пропозиції, значить, чинити громадський тиск, задіювати всі сфери, так, не просто нагадувати, бо, як показує практика, нагадування, ну, не завжди діє. От, це перший момент. І другий, ми можемо починати з себе. Якщо впливати на когось тяжче, то впливати на себе найлегше. Коли, ну, так трапилось, я скажу, там, з мого, наприклад, власного досвіду і з досвіду, ну, мого такого оточення, середовища, коли ми яким чином кажуть, а, ну раз ти не п'єш, значить ти бувший алкоголік. Ну, скажу, що особисто я на той момент, коли вже прийшов до тверезого способу життя, вживав пляшку пива на місяць і, ну, не хотів від цього відмовлятися. Ну, що, як я там раз в місяць вип'ю пляшку пива, що мені з того всього буде? Але коли отримав той масив інформації, що які ж реальні наслідки для нашого народу, для кожної людини вживання алкоголю, тоді, знаєте, ну, як тоді був депутатом міської ради, був головою громадської організації молодіжної, ну, побачив, що просто так не можна.
Ну, продовжувати далі.
Коротко, у нас часу залишилось мало. Тобто треба усвідомити самому, так?
Ага. Так, і скажу, що в моєму середовищі зараз багато, дуже, ну, багато, я не знаю, це може до половини. Якось так сталося, що людей теж прийшли до тверезості, хоча їх ніхто до цього, ну, не силував. Просто так ми живемо.
На цьому і завершимо нашу розмову. Я вам дякую за це. За офіційними даними, Україна втрачає щороку понад 40 тисяч своїх громадян, загибель яких так чи інакше обумовлена алкоголем. Це майже 8 тисяч отруєнь, ще 8 тисяч кардіопатій, а також інші захворювання та нещасні випадки, пов'язані з вживанням міцних напоїв. Крім того, в Україні нині фіксується до 30% випадків патології новонароджених, і дуже часто причиною цього є саме вживання алкоголю батьками. Натомість вберегти себе від цього дуже просто. Пам'ятайте про це і до зустрічі на телеканалі РТБ.